2022 рік став переломним для кожного українця. Повномасштабне вторгнення змусило людей переоцінити буденні речі та змінити пріоритети. Наші журналісти поцікавилися в пересічних краян, як з 24 лютого змінилося їхнє життя та що запланували на 2023 рік.
22-й рік був важкий, почалася війна, верніше продовжилася. Що чекаю? Перемоги, звичайно, чекаю. Мабуть, всі чекають перемоги. І якогось покращення, тому що людям реально важко.
І що очікуєте в 23-му?
Важким, а очікую перемогу.
У 23-му очікую мирне небо і щастя для всіх українців.
Тяжка війна. Чоловік служить, син служить, племянника поховали ми. У нас буде тяжкий рік.
Що в 23-му очікуєте?
Перемогу.
Очікуємо, звичайно, перемогу. А далі будемо бачити, як буде. Головне, щоб ми перемогли і щоб все було добре.
Дуже важко, <laughs> чесно.
Були позитивні моменти, були негативні. Негативні, зрозуміло, які. А рухаємось добре, що є тут, що є люди, які теж в чомусь позитивні, в чомусь рухаються вперед, розвиваються, допомагають іншим.
Ким був для вас 22-й рік і що очікуєте в 2023-му?
Навірно, що так, як всі, миру. Саме головне, що хочеться для наших дітей і для всіх. А більше нічого. А все остальне вже є.
Ми раніше не цінили світло, наше тепло, все. То це було не цінно, то тепер це стало реально. Понімаємо, для чого б'ються хлопці.
Чого очікуєте в 2023-му?
Мирного неба.